Це не річка, не ставок і не озеро. Це людські городи у Старому Селі на півночі Рівненщини. Під водою вони опинились кілька тижнів тому. Втім, для місцевих жителів це не дивина, адже таку картину вони бачать уже протягом кількох років.
Ну, вже років п'ять воно кожного году, воно вода прибуває з Вежицької канави. Вежицька канава, виходить, захащена, ніхто її не чистить. Скільки раз обращалися в селищну раду, селищна рада якось на тормозах все спускає. Зайдеш, якусь справку брати, заплати за землю. За що платить? За те, що всі мінерали вимокли.
На городі Петра Кибукевича вода по коліна. Чоловік розповідає, в минулому році він висадив тут малину на кількадесят тисяч гривень. Втім, вода її повністю знищила.
У тому році такий ажіотаж був посадити малину. Ціна на її була, поїхав там з Дібрівська, купив малини десь на тридцять п'ять тисяч гривень, посадив з дітьми. І вийшло те, що вся малина заліло, вимокла і остався в нулях.
У такому стані усі городи на околиці села. Люди розповідають, вода нищить усе на своєму шляху. Відтак у минулому році чи не усі мешканці будинків на околиці лишились без картоплі.
Це город, наша земля, на якій ми картошку садимо. І кожен рік отако воно затопляє. Хтось то відповідає за, за цю воду, де то є пропустити, чи щоб вона сюди не заходила. І кожен рік у нас отаке. Рівень води саме з зими, от весною вже отакий рівень води. Потім воно, як вже ближче к літу, то воно падає вже, рівень води. Але вже треба ждати, там, де вище, то, то садять картошку, а де такі місця, полів у нас немає, у нас болота в основному, це самі порозробляли, щоб сім'ї кормити.
Та не городами одними. Людмила Вакулич проживає у цьому будинку чотири роки. За словами жінки, нині вода ще на досить низькому рівні, бо ж буває, що погріб у домі аж до верху наповнюється водою. Тож іноді доводиться одягати спеціальний костюм, аби зайти туди.
Це ще чоботи короткі. Є заброди, довгі вдягаємо, отакі довші. Бо пройтися, дрова взяти, це зараз щоб можна вийти на вулицю. А інколи що буває, що взагалі тут така стоїть скрізь вода. Це я вже чотири роки тут така в домі проживаю постійно. На даний час це мало води.
А от в березень місяць, квітень, прийде ще вода буде більше, будемо ходити в таких довгих забродах, або ко- е, костюми деякі вдягають.
А це та сама причина підтоплення дамба. Тиждень тому відбувся черговий її прорив. Нині вона у напівзруйнованому стані і кожен раз може бути останнім. Якщо ж відбудеться повна її руйнація, це може бути катастрофою, розповідає секретар Старосільської сільської ради.
На даний час дамба частково зруйнована, тому що вона була здана в експлуатацію в дев'яносто першому році по чотирьох населених пунктах. На даний час є прориви по дамбі, це з плином часу частково вона спалена, частково зруйнована водою. І, скажімо так, більшість каналів замулена. Вартість даного проєкту дванадцять мільйонів гривень. Для бюджету громади ця сума непідйомна, хоча громада зверталася з листами неодноразово в Рівненську обласну державну адміністрацію, в Сарненську районну державну адміністрацію, що ми готові співфінансувати дані заходи із місцевого бюджету. Ну, але на даний час, скажімо так, це питання і не зрушено.
За словами Віктора Костюкевича, ситуація з дамбою може вийти з-під контролю у будь-який момент, тож її терміново потрібно ремонтувати. Три роки тому її на баланс взяло Північне міжрайонне управління водного господарства. У минулому ж році за майже сто тисяч гривень вони замовили проєкт з відновлення. У ході обстеження дамби виявили основні причини її руйнування.
Там два е, чинники руйнування. Перший чинник – це габаритна техніка ходить, е, і вс- е, вседорожна техніка їздить, руйнує, вона не має туди їздити по гребні дамби. А другий чинник – там є місце кілометр двісті протяжністю, це вона складається з торфяного тіла і внаслідок підпалів.
Окрім цього, за словами Віктора Мельниковича, є ще і третій чинник – річка Рибниця, яка із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року потребує очищення, а це питання обласного масштабу. Втім, і його планують вирішити у цьому році, розпочавши відновлювальні роботи.
І щоб відновити дамбу, треба тринадцять мільйонів двісті шістдесят тисяч гривень. А в нас на даний час цих коштів немає. В цьому році у нас мають надати нам техніку і спільно з міським, е, з міською громадою, там сільська, в принципі, сільською громадою і ще з іншими органами влади, можливо, хто підключиться до співфінансування, будемо потрошки її відновлювати. Однозначно буде техніка і однозначно ми почнемо.
Віктор Мельникович додає, поточний ремонт дамби планують розпочати першого червня дві тисячі двадцять четвертого, а закінчити у грудні цього ж року. Тож чи покладуть край постійному підтопленню села, дізнаємося згодом, а доти ми слідкуватимемо за перебігом відновлювальних робіт. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.